Отут, між іншим, кіт походив. <laughs>
Так, кіт теж, він роботу приймає.
Він допомагає трохи, так?
Так.
А ти йому що платиш? Що він день має?
Машину на ніч відкриваю.
Ага. <laughs>
І він мінує.
Ото так воно цей, так це воно робить.
Ні, то я жартую.
<laughs> На рахунок чого жартуєш?
На рахунок кота.
<laughs> Що він мінує?
Ну.
<laughs>
Та й таке то.
Ти зараз промиваєш цей.
Угу.
Будеш.
Так.
А що будеш фарбувати?
Розібрали карти і ці елементи на картах, знаєш?
А, то типа, що де колонки?
Та, воно протирається, воно там.
Ага.
Можете зняти по цьому ще.
Так, між іншим, тут в попередньому відео ми знімали, що цей. О, а тут вже зроблено. Дивись, нічого собі.
Але треба захистити лаком, бо воно далі протреться.
Ага. Тут вже всіх сторін, нічого собі. А ви кажете. Так. І тут. А тут ти теж робив, правильно?
Угу.
І тут теж зроблено. А ти навіть ручки малюєш.
Ну, захотіла клієнтка, каже, ручки їй не подобаються.
Так.
Треба так зробити, бо вони їй сподобались.
Угу.
Ну і щось мусив робити.
А тут двері не мальовані, тут тільки ручки мальовані.
Ні, вона ціла місцями підмальована моментами.
Угу. Та нічого, вже виглядає нормально. А де твій цей працівник? Один, другий, третій.
Пішов гамати.
То щось дуже довго в тебе цей.
У нього він великий сам по собі, йому треба багато.
Ну, та все рівно за запізнення, бляха, там аж раз і зразу тин-тин. Ну ні?
Так.
Чи ти не знімаєш гроші з працівників?
Ні, я добре.
Ти добрий.
Так.
А твоя доброта тебе і погубить.
Ну.
Тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже.
Та то все доброта губить. То не можна бути добрим.
Та-та.
Ще не придумали лак з запахом ромашки, бля.
Фу, блін. То є якісь та.
Ванільки.
А на що ти то робиш?
А?
На що ти то робиш?
Тому що воно буде потім облазити, а так не буде облазити.
Ага.
Як ізоляція буде. Все. Легеньке напилення одне і все. Та й все.
І ото от, диви, і почало блистіти. А тепер буде сохнути 2 дні, так?
Ні, півгодини.
Півгодини.
Так, я там дав такий спеціальний один інгредієнт.
Ага.
Все.
О. Фу.
Противний запах, правда?
Ти такий якийсь, я щось думав, що якось цей. А в тебе немає з цим запахом банана чи ще щось такого?
Треба буде замовити.
Заради того, щоб помалювати ручку, тобі довелося карти знімати, так?
Так.
Прикинь.
Треба дочекатися, аби воно висохло.
Бо інакше та.
Інакше буде косячина. А може ні.
А як буде? Ну, то вже. То вже буде, ні? То фарба ще є, ні?
Є, ще фарба.
Та явно щось Володя запізнюється.
Він любить спати, може проспати.
Ага. Думаєш, він спить? А
Думаю, так.
може, його жінка не пускає?
Може, жінка не пускає. О.
О, так чик-чик і оцей.
Все.
Я в захопленні, як ти їх знімаєш, ну і вставляєш теж.
Та. <clears throat>
Ось, як новенькі. Ну от тут, як ти, навіть знаку нема, де ти цей вирізав. Диви, нічого собі.
Ну. Все чотненько.
Капець.
І шпаклівки майже нема.
Це капець, ну, реально. Як новенький. Так як ніби так і було. Як заводське.
Ще б.
Ти під завод робиш, я так зрозумів трошки.
Та де? Та завод теж деколи.
Косяки має, ні?
Угу. Має, має. Не косячить, то нічого не робить.
Ти пса переїдеш.
Вас мужачині?
Їду, їдеш якраз в яму.
Давай. Рівно, рівно. Ні, пройшла.
Заднє колесо.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Що то ларки стоїть, а?
Або вона скільки стояла? Чекай.
Туди не полізу на?
Я в воду не полізу, мені тої риби не треба.
<laughs> Ну. Чекай, давай.
Вася, полірнеш тут о?
На.
Так, ні. Мусиш?
А то чим так? Що тут таке?
Я не знаю, що це таке.
Наталя.
То явно хтось стояв і отако собі чин-чин-чин говорив по телефоні, знаєш, і отак.
Так, там далі до треба.
А чого не сказав, ти забрав?
В тебе там риба є, та?
Акваріум. Так.
Ні пройти, ні проїхати.
Ой, не кажи, Володя, я не знаю, що з тим робити. Ну,
О, керівництво прийшло, бляха, зразу, блін, шум піднявся.
А ти що тут став ту камеру?
А. О, тут я кажу, зараз буде ще виганяти, блін. Ех, нелегко в цих умовах, звісно. Дай Боже здоров'я.
Де якийсь город копай, щось роби, щось ходиш ту камеру.
Та Різдво на носі, що дурний чи що, та який город, блін. Але в принципі швидше, то саме перший би був.
Це така погода, як весна, така як Пасха, блядь, то скоріше до Пасхи похоже на Новий рік.
Ну-ну. <laughs> Та, то точно. Ага, ой, як воно все вставляє.
Що?
Каже, на вечір ріка заїде.
Я кажу, простенька така машина, це дивись, але то, що газ, воно економно буде. Що, типу, за моєю методикою, то, що ми говорили, ти вирішив так не робити? Ну, оцей, тут вирішив так не робити. Бачу, вишліфував. Я таке файне було, зелененьке. Ну, трошки колір не сходився, але.
То воєнний колір.
А. І що ти зараз будеш її малювати?
Треба ще малювати, Viktor.
Домальовання ще трохи та.
Буду ґрунтувати.
Так, дорогі глядачі, не звертайте увагу на те, що Володя курить, то він вже старий хлоп, то йому вже можна. Але курити то шкідливо. Курити то шкідливо. Дивись. На його. То воно до Різдва має виїхати.
Не знаю до якого.
А, ну. Треба було казати до Пасхи.
Цей тиждень.
Цей тиждень. Та то ж її ж все не потрібно малювати, тільки оцей. А що то вона поржавіла була чи що?
Полопало.
А.
Що це пластмаса запалопало повністю.
То все пластмаса. А, ну та, бачу, та. Бачу, що то пластмаса.
Я візьму сюди воду поставив до годинки гріється, бо мужика так тут на годину, мужика гріє годину, потім вода гріється.
Так, тут є ще новий працівник Ілля. Ну, він.
Що собі?
Ти водоносом чи що? Чи ти щось цей? Яка твоя машина? Яку ти машину робиш?
О, буде ауді робити.
Ауді буде робити? Ауді будеш робити?
Так?
Ага.
Так. Де Тарас? Тарас не чув, то Ауді буде наш сусід робити, Ілля? Ну, він вже приготувався. Вже болгарку там підготував.
Болгарку.
Ну, але що він болгаркою? То може, ну, але майстер знає, що каже, та, і що робить. Так, дивіться, один крутить, а Тарас так, чотири стоять, дивляться.
Чотири друзі.
<laughs> Все нормально. Ще й песик п'ятий.
Нема.
Ні, песик не дивиться.
Треба було Ванька, може, телевізор крутити.
Дивися, то залізні титани, та? На його. Тут, напевно, дуже дорогі. Володь, я тебе питаюсь. То дуже дорогі, та? Бо то залізні.
Чорт.
Залізні титани. То ніхто такого не має. Ні. Слухай, 1,6 на газу, але дві вихлопних. Що воно так сильно видуває? Ля, воно так сильно видуває?
Так?
А. Значить, як нагріти, воно повинно зайти.
Так. Просто комусь треба тиснути, блядь, а помогти нема кому, ну. Хіба один Тарас в мене, блядь, бойовий хлоп, на.
Ну, дивись.
Тільки що доторкнув.
Тільки хлопці доторкнув, блядь.
Ну. Ти дивись, як то зразу.
І зразу в нього.
Горячий хлоп, ні?
Що це? То буде якась.
Та то, напевно, не фен цей.
Та який фен?
То не фен.
То якась
То горячий хлоп доторкнувся і воно аж цей зразу влізло.
буде мати подарка в хаті страшного, ну. То прийдеться подивити, все, зразу все з рук буде падати. Я не знаю, що той Микола має робити. Він буде, певно, виселяти з вільні.
Так, Ілля, ти що закручуєш? А чого Ауді не робиш?
Це зашвидко. Треба сюди робити.
Ага. Ясненько. Ти майстер, я навіть не знав. Я думав, що тільки на ровері їздиш. А ти ще машини вже робиш? А то. Молодець. Мамі привіт передай, бо вона дивиться мої відео.
Мама, привіт.
Вибрати воду з ями.
Зараз хлюпне.
Так.
Ага. То дивися, нічого собі він як оцей.
Перетирало машину тобі.
Ей, коротше, думав, щось запишу хлопців, але щось вони сьогодні не дуже.
Так. А то ще Наталя приїхала. Наталя приїхала. Привітик, привітик. <laughs> Не втікай. Воно тебе вже зафільмувало, не бійся. Та, ти вже є в кадрі. Користуйся моментом, можеш передати привіт. Та з прийдешніми святами. <laughs> Так, так, головне миру. Ага, ти теж маєш таке поделочко, де всі болтики і цей.
Та, різні.
Хто не має такого поделка, той не майстер. Ні?
Постійно не хватає, та. Колись лишалось, тепер не хватає.
Так як Ілля, не хочеш привіт передати?
Йдеш додому?
Дружині, рідним, близьким, друзям.
Ні, не хочу. Не хочу, бо якась день кличе.
Ти уявляєш, що вони тут понаписують на тебе?
Та нехай пише.
Що ти їм привіт не хочеш передати?
Та нехай пише, що хоче.
Ну, от ти глянь. А що ти її гладиш?
Viktor.
Став щось її гладить. Ти що думаєш, що вона від... Вона... А, ну машина як жінка хоче ласки, так? Ага. Але казав валіком, блін, та був би спокій. Ні.
Під шубу.
Ні, не хоче так.
Під шубу, ні?
Ну. Так красиво було цей.
Що він наробив, так?
М?
Що він наробив, так, машина?
Ну, ну. Добренько, ладненько. Все, Володя, я йду.
Та дзвони, десь чути.
Якщо щось, дзвони. Добро. Все, будь здоров.
Заходь, заходь на каву.
Всім привіт, скажи.
Заходь на каву.
<laughs>
Заходь на каву.
Їду я монтувати то відео. Може, навіть ще сьогодні вечором вийде. А, то ти кажеш, тут бампера в ній робив. Ну, дивися, навіть нічого не замітно, нічого не цей. А зараз що ти його шліфанути хочеш?
Так. Там хіба понизу видно по цьому, того все. Тут все так стерто було.
Ага.
Тут взагалі було аж.
Тому, напевно, німець і продав, ні?
Ну, то зазору вже тепер є, а тут навіть зазору не було.
Ага.
Спереді така сама ситуація. А от дуже чоркнуто з тої сторони. Там з тамтої.
Угу. Ага, ну-ну. І що, пластик теж мінявся чи ні?
Ні, нічого не мінялося. Тут просто ж тут
А що тут світліший, там темніший?
щось догоряє, так?
Ще це.
О, буде як новенький.
А то потім нагріємо, то дуже потім буде. Це вже не будуть реставрувати віддільно.
Це пластиковий бампер, так?
Так.
А з чим легше, пластик чи залізо? З чим краще працювати?
Без різниці, і то, і то нормально. Та є різні багато методів.
Ну що ж, на цьому все поки що. Якщо вам сподобалося це відео, то можете поставити вподобайку, хто не підписався, підписатися. І навіть написати якогось гарного коментаря можете, або, а може і не дуже гарного, що так все не робить, або щось тому подібне. Чекаємо на ваші коментарі, чекаємо на ваші. Все, будьте здорові!